Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємося, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Діти, дивіться, хто прийшов до нас в гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. А зараз ми з ними познайомимося. Це синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Це снігурі. Снігурі виглядають спокійнішими, коли на дворі сильні морози. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Це горобчики. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Це дятли. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Зимують вони у дуплах дерев, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх раціон значно звужується. І їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Так чи ні». Я буду показувати вам фото пташок, а ви мені будете говорити «так», якщо залишаються зимувати, і «ні», якщо відлітають. Це дрізд. Він залишається зимувати чи відлітає? Ні, відлітає. Це синичка. Так, вона залишається. Шпак. Ні, відлітає. Снігурі. Так, залишаються. Дятли. Так, вони також залишаються. Ластівка. Ні, вона відлітає. Горобчики.
Так, залишаються. Давайте поглянемо на ласощі для пташок і назвемо, яке воно. Це насіння із соняшника. Це соняшникове насіння. Насіння із гарбуза. Гарбузове насіння. Насіння із пшениці. Пшеничне насіння. Крихти хліба. Хлібні крихти. Ласощі для пташок ми з вами насиплемо в цю годівничку. Погляньте, як багато пташок прилетіло на обід. Сьогодні ми дізналися про пташок, які зимують в нашій місцевості, а також добре нагодували їх. Діти, ви сьогодні були дуже старанними, молодці, до нових зустрічей!